Three, two, one.
Всім доброго вечора. Сьогодні я хочу відзняти відео огляду, що в мене знаходиться в тумбочці. Шухлядку я вам показала. Тепер хочу показати вам, що знаходиться в мене в моїй тумбочці. Так як моя шухлядка, там, де моє ліжко знаходиться, поламана, я перебралася в тумбочку. Свій одяг я відправила в комод. А тут у мене ось знаходяться всі речі моїх малих реборнят. Ну і, відповідно, мої реборнята теж. Так, в цьому ящичку у мене знаходяться дівчатка, а тут у мене знаходяться хлопці. Так, тут у мене знаходиться слінг-шарф. Так, тут ось речі, які не помістилися в верхню ящик верхній. Тут у мене новорічні шапочки. Так, далі у мене сумка-переноска. Ну, там далі мої речі, ті, що не вмістилися. Тут у мене Самірочка і моє нове поповнення. Можливо, я вам покажу на днях. Ну, це, як би так сказати, і поповнення, і ні, бо колись вже це малятко фігурувало в моєму відео. Ну і тепер воно в мене в колекції. Так, далі, ось тут у мене знаходиться коробочка із всякими ложечками мірними, потім гребінцями, масажними щітками, ну, таке. Так, далі. Тут у мене знаходяться пустушки, плюс там ще дві коробочки, і аж там в кінці знаходяться, ну, як би так сказати, прищепки, ну, таке. Тут у мене знаходиться, як би так сказати, термометр, всякі запасні соски до пляшечок, магніти, ну, таке. Тут у мене далі знаходиться контейнер із шкарпеточками, царапочками і тимчасово там знаходяться пов'язочки дівчат. Так, далі. Ось тут у мене знаходяться іграшки м'якенькі, плюс, як же ж на них, комфортери. Так, далі тут у мене пелюшки всякі знаходяться, як бачите. Муслінові пелюшки. Тут в основному, там далі у мене йдуть кокони і ситцеві пелюшки. Так, і нарешті тут у мене є шухлядка. Шухлядка з одягом. Ну, завтра я спробую цю шухлядку витягти і трішки змінити одяг. До речі, це у нас обновочка. Так, це мені штанці прислала моя підписниця, доволі таки гарненькі. І я думаю, що вони будуть в самий раз для моїх найменшеньких. Так, і плюс тут іще є ось такий боді. Я думаю, що він по... Ні, трішки відрізняється, я вам скажу. По яскравості тут світліший. Я думала, що це може бути костюмчик, але, ну, навряд. Так, тут, як би так сказати, є одяг, який не вмістився у ящичок. Ну, він більш такий весняний, і він великуватий трішки на малих, але, ну, будуть носити. Тут іще шкарпетки, я їх буду в контейнер ставити. Плюс там іще має бути, будуть шкарпетки. Ну, це для фотосесій. Тут теж шкарпетки тепленькі такі. Тут пісочники, всякі боді, з коротким рукавом в основному. Тут для Хеллоуіну, це літній сліп, по-моєму. Так що тут трішки є всього.
Ну, це вже огляд буде пізніше. Так що ось такі у нас справи. Завтра хочу перебрати тут одяг. Можливо, я з вами переберу його. Хочу прибрати сліпи і боді із довгим рукавом. Штанці і повзунята лишуться, і пару штук лишуться боді з довгим рукавом, тому що ще прохолодно доволі для малят. І декілька будуть сліпиків, ой, да, лишу пару сліпиків, двоє для хлопчиків і двоє для дівчаток. А решта будуть у нас футболочки, боді з коротким рукавом, шортики, можливо, трусики якісь я понашукую. Так що завтра цим займемося. А на сьогодні вже все. На добраніч, до завтра. Ну, для вас пройде пару секунд, а для мене ціла ніч. Плюс ще завтра хочу сходити, відправити посилочку Дариночці з каналу Дарі Реборн і, можливо, когось візьму з маляток на прогуляночку. Кого саме я візьму, я не знаю. І в чому я буду переносити, теж я не знаю. Так що подивимось по обставинах. Всім доброго раночку. Я продовжую своє відео. Вже пройшло 2 дні, і ми з Левчиком будемо сьогодні йти по посилочку. І заодно будемо відправляти каналу Дар'я Реборн посилочку. Там йде подарунок для власниці цього каналу, тому що в неї скоро день народження, і я вирішила їй зробити такий приємний сюрприз-подаруночок. Я думаю, Даринка буде задоволена, і це реально буде сюрприз. Я вдягла ось так левенятко, і, напевно, я візьму слінг-шарф, так буде зручніше. Одну половину дороги я зможу відзняти до відділення. Уже після відділення я знімати не буду, тому що Посилочка буде доволі таки величенька, і в мене будуть руки зайняті. Вона в рюкзак не вміститься, тому що вона трішки габаритна, але не така велика, яку можна покласти, так би мовити, в коляску. Коляску я з собою брати не буду, тому що це не має сенсу. Так що я збираюся і будемо вирушати. Йду. Ще мені треба зайти в школу, віднести гроші за харчування. Зараз вам покажу левенятко. Ось тут він у мене такий ось лежить. Не знаю, видно вам ні. Ось такий хлопчик лежить. Так що ось такі справи. Зараз його закрию, щоб сонце не попадало. І йду. Я думаю, що до тої пори я вже дочекаюся, що поштове відділення відкриють. Тож зустрінемося вже пізніше. Я вже біля поштового відділення. Ось тут у мене моє левенятко лежить. Ось такий хлібчик лежить. Гарненький, миленький. Зарано я прийшла. Треба було трішки зачекати, ну нічого. За харчування я ще внучці заплатила. Так що ось такі справи. Буду чекати, коли приїде машина. Так що вже зустрінемося вдома на розпаковочці. І так, дівчатка, ми вже вдома давно. Як такої розпаковочки не буде, тому що я розпакувала і відразу почала перевіряти, чи машинка працює. Тому, вибачте, що без всяких оцих пишних розпаковок. Просто хочу вам показати, яка прийшла машинка. Мій левчик так спить. В кінці я вам покажу декілька фото з ним. Я робила фотосесію, поки чекала пошту. Так що ось такі справи. Ось така коробка прийшла, ну, пом'ята, звісно, але яка є. Так. Ну, не дуже судіть строго, тому що я перевіряла, чи все працює. І ось така у нас прийшла пральна машинка. Ось такий шнур і інструкція, але інструкція написана не українською мовою, тут української мови немає. Є англійська, по-моєму, і так, тільки англійська. Так що ось такі справи. Тут я ось розпаковувала і оцей фіксатор вже виставила. Так що перевіряла, машинка працює, але одне мені не сподобалося. Зараз вам покажу. Не сподобалося те, що не прийшла корзина для віджиму. І немає зливу. Мені здається, що вони всі без зливу. Просто вони, я не знаю, як вони так рекламують, але нічого. Це мені не дуже важливо, тому що віджим він і так слабий, тому що я вже переконалася на першій пральній машині. Так що зараз буду гріти воду, буду прати і буду дивитися, яка вона в дії. Тому що я вмикала так, без води, а зараз буду тестувати її роботу так, як має бути, з водою і з одягом. Ну, я вам скажу, для першого часу це ідеально. Навіть якщо вона не зливає, немає зливу, це не біда. Тут ось така ребриста поверхня. Ну, якщо шкарпетка чи там якась дрібна річ дуже забруднена, то можна помилити і ось так попрати вручну. Ну, це колись у нас такі були дошки пральні, але вони були не пластмасові, а були желізні. Ну, а тут така кришка ребриста. Так що, ну, це теж в деякій мірі плюс. Так що буду зараз перевіряти на практичність, як вона себе веде в пранні.
Так, почала я, дівчатка, прання. Як бачите, одна машинка працює і інша. Бачите, трішки перебор. Ото таке. Але нічого. Вони ось перуть, що одна, що друга. Ото таке. Так що прання йде.
Ось подивіться, скільки я випрала одягу. Оце все я випрала двома машинками. Так що ось такі справи. Буду відпочивати йти. Потім уже буду їсти, варити малятам. Ось моя Сіма. Сіма. Сімка. Сіма. Так що ось такі справи. Це теж мені допомагало. Ось дивіться, яка краса. Так що машинками дуже легко і гарно прати. І я дуже задоволена, що я купила другу машинку. Так що ось такі справи. Правда? Сіма? Сіма? А ось так я перевдягла левенятко своє, тому що його одяг я відправила в прання, випрала. Ніжечки, ой, які ніжки в мене милі. Ой. І перевдягла його більш легше, тому що на дворі доволі жарко було. Правда, хмаринка набігла і дощик пішов, але він був короткий і тепленький. Так що ось такі в нас справи. Я думаю, що одяг скоро висохне, тому що на дворі доволі таки жарко. І вже в наступному відео я зможу вам показати новиночки, які мені за цей час весь прийшли. Так що ось такі справи. Ну, а на цьому я буду завершувати свій влог.
Я не знаю, на скільки хвилин він вийде, але я думаю, що вам сподобається. Сьогодні була коротенька прогуляночка із левенятком. Я його пофоткала. До речі, покажу в кінці відео вам свої фотороботи. Так що ось такі справи. На цьому я завершую свій влог. До побачення, до нових зустрічей. Дякую вам за те, що ви в мене є. І всім всього самого найкращого. Ми вас дуже сильно любимо.